Вітання всім! Сьогодні вже сьоме лютого. Черговий патч Black Desert, середа, погнали. Завезли багато чого цікавого, смачненького. І завезли квест на другу біржу від Джейтіни. Я думав, його завезуть на наступний тиждень, але вийшло раніше. Але, коротше, давайте погнали далі, бо тут івентів купа і патч. Доволі таки непоганий. І так, давайте почнемо з того, що завезли Battle Pass черговий. Як на мене, халявний набагато смачніший, ніж платний. Е, навіть не беручи до уваги те, що дають тут тільки два костюма і п'ятсот крон. Е, дивіться, нагороди можна отримувати з сьомого лютого по третє квітня. Це нагороди. А щоб, якщо ви плануєте купувати саме от платну частину цього Battle Pass, то у вас є час по двадцяте березня. З сьогоднішнього числа і по двадцяте березня. Ну, зрозуміло, нагороди тут он халявний ще каталоготрон, Даркхангери в халявному, як на мене, набагато смачніше, ніж, повторюю знову, ось це тридцять п'ять євро, ось це не коштує в апріорі. Ну, особиста моя думка. То тому, коротше, якось так. Е, далі, погнали, івенти. З сьомого числа по двадцять перше вам в нагородах Y ви можете забрати вудочку з тисяча п'ятсот durability. Е, це, типу, в десять разів краща вудочка, ніж баленновська, яка заточена на плюс десять. І, коротше, ви можете її ловити дуже-дуже довго, але, на жаль, її не можна поремонтувати. Тому це, якби, типу, по факту одноразова вудочка. Е, ви можете ловити ось, коротше, плампи, рибки на продаж по три лями, якщо вам пощастить, або шість штучок маленьких по п'ятсот тисяч за одну рибину. Типу, звісно, зони всі для риболовлі всі всі знають, де Велія, Хідель, Альтінова, Валенсія, Двінкрун, Грана. Як завжди буде в когось лагати, хто буде проїжджати ці місця біля місць рибалки. Далі, плюс п'ятдесят відсотків до А Ф К прокачки на опудалах з сьомого по двадцять перше. І плюс в шоп завезли за срібло книжки на одну, три години, п'ять, десять для комбат, для комбату і skill X P, коротше. Нічого прям такого. Але далі, далі набагато цікавіше. З сьомого по двадцять восьме лютого плюс п'ятсот до Combat X P, плюс чотириста до Skill X P, плюс п'ятдесят до всіх професій і плюс п'ятдесят дропрейту. То тому не пропускаємо, фармимо і погнали. Далі, з сьомого по двадцять перше в Ігора Бартеллі можна буде взяти квест, але перед цим в нагородах Y з сьогоднішнього числа ви можете забрати ось такий мішечок.
І в Ігора Бартелі. Приходите до Ігора Бартелі, в його є івентовий е, квест на обмін цього мішечка, де ви можете залутати п'ять ліхтариків і е, мішечок з драконом. Це пет, е, якого, якщо що, ще також додали сьогодні в шоп, але ви можете його отримувати, спробувати на халяву. Тому, якщо вам пощастить, можете залутати і до tier четвертого. Далі, наступне, оцей івент мені подобається. Я б їм би скористався по максимуму, як тільки можливо, з сьомого по двадцять перше. Під час фарму мобів вам буде падати ось така Jewel of Imperfect Power з будь-яких мобів, де ви їх фармите. І що з ними можна зробити? З ними можна зробити у гліші, у ен пе ес, обміняти на, скажімо так, зачарку для біжутерії. двісті штук ось цих камінчиків, коротше, можна обміняти на будь-яку зачарку для біжутерії. Це вам приховане ХП, кріт атака, додатковий АП, це все потрібно. Або, якщо вам впадло фармити по двісті штук, ви фармите менше, щоб це, ви можете обміняти їх на шарди, з яких так само крафтяться оці всі зачарки, але якби одна штука, от тут обмін один до одного, а тут двісті до одного, і мені цікаво, як би вам було б вигідніше, бо ось такі предмети коштують на аукціоні по п'ять лярдів. То що вам буде простіше, вифармити п'ять лярдів і спробувати купити, чи спробувати нафармити двісті штук і отримати фулову ітемку на халяву. Внизу якби показано список всіх мобів, де що падає, але по факту це повністю всі локації, де люди всі фармлять, тобто всі фарм-споти. Далі, з сьогоднішнього дня додали ще один тікет для сезону і плюс в нагороди додали плюс сто п'ятдесят лаків. Ера в сто лаків за сезон закінчилась, завезли сто п'ятдесят. І плюс за печатки додали ще обмін предметів, якщо у вас є зайві печатки сезонні. Тут якби можна обміняти он на tier восьмого коника раз на сім'ю, купони обміну, це для реролу за сімдесят печаток. Help Kit для п'ятої біжи за сімдесят печаток і за сорок Крогдалор для крафту предмети. До речі, от оцей Help Kit я б радив би вам би брати, бо він потрібен буде вам трішечки буквально пізніше, за що я вам зараз розповім. Давайте так, тут ще є Pearl Shop, до речі. Сьогодні можна зробити огляд на Pearl Shop. Тут а, додали двадцятивідсоткову знижку на намет з сьомого по двадцять перше число, то тому хто ще не купив собі намет, можливо, або думав, боявся, можна його трішки дешевше купити. Якщо подивитися в грі, а ну давайте зараз глянемо, скільки він в грі коштує. Просто тоді Не паритись. Намет, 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 намет. Ну, коротше, тисячу євро скинули. Ой, кажу, тисячу євро, господи, десять євро скинули. За три дев'ятсот двадцять його можна купити. Тому, але якщо у вас є ще якісь додаткові купони, можливо, вам пощастило, то можете використати їх, воно це все прекрасно стакається. І плюс по п'ятнадцять відсотків знижки на вагу для сім'ї і по двадцять п'ять відсотків знижка на, знову ж таки, на вагу і для слотів інвентаря для вашого персонажа. Далі, да, погнали сам патч. Там є ще трішки, але то стосується вже після самого патчу. І так, сьогодні завезли другу, повторно квест для Джейтіни, для біжутерії Джейтіни, але це вже не є квестом. Його тепер можна відкрити, цей мішечок. У вас буде ось такий мішечок, Old Moon Guild Support, він знаходиться біля інвентаря. Тобто, коли ви відкриваєте інвентар, у вас буде з'являтися, давайте зараз ось покажу, у вас буде з'являтися ось тут він ось мішечок, біля еквіпу знаходиться, ось натискайте, ось у вас вилітає ось таке вікно. До речі, зверніть увагу ось тут вверху на статус, я так розумію, всі ті, хто робили біжутерію до цього по старій системі, вас перекинуло все це на нову систему, і у вас є активний статус оцієї біжутерії на певному етапі, напевно, який у вас там зберігся, коли ви це все проходили. І плюс ось тут ще одна є поділка, я так розумію, це для того, щоб ви зробили вдруге біжутерію собі, але якби у мене перша, хоча я собі по старій системі робив, не знаю, може мені пощастить зробити замість двох біжутерій три, тому побачимо. Тому зрозуміли, де воно шукається, змінили використання деяких предметів, тобто змінили, вірніше, рецепти, вам тепер не потрібно робити дейлік на порошок, його повністю відмінили. Вам тільки тепер потрібні Magical Shard, Iona Fragments, Old Moon Alchemic Catalyst, кого дуже багато потрібно. Десь по підрахункам вам на нього потрібно буде викинути вісім лярдів, плюс-мінус, щоб зробити фул біжутерію. Ну, ось як я вікно показував, можливість вибрати тут ось, що ви хочете, чи кільце, чи сережку нарка, чи сережку Тунгарда, і якби ось весь сам цей весь процес, як він відбувається тут. Ви можете закидати ресурси, вони якби будуть закидатися і зберігатися, і до тих пір, поки ви не закинете кільце, заточки типу не відбудеться самої по собі. Тому якось так. Плюс додали можливість обміну, чотири халявних обміни на біжутерію. Тобто, якщо ви зробили, вибрали неправильну біжутерію, хоча я вже не знаю, як тут можна вибрати неправильну біжутерію з таким вікном, Зробили чотири халявних обміна в цьому вікні, де ви робите біжутерію, і наступні всі п'яте і далі обмін вже вам потрібно буде купувати по десять тисяч G ікс два голдбари в склада, ен пі ес складу, і обмінювати далі, продовжувати. Це ось такі, до речі, смачні. Далі, зміни по школярці. Коротше, її тут позмінювали анімацію скілів, швидкість, тут список скілів, трішки змінили їй е, пасивку на одному скілі, що вона давала дебаф на атаку і каспід мінус двадцять відсотків на п'ять секунд. Тепер її навпаки зробили плюс Д П за юзання цього скіла і так далі. Плюс тут під використанням е, скіла Flow Golden Thunder, чим вище ви падаєте, тим вище, тим типу, сильніша площа удару, типу АОЄшка, банально. І таке. Далі. Гільдійна ліга. Що це таке? Це пі ві пі контент. Новий пі ві пі контент, е, який проводиться всередині ліги. Або між лігами ще тут потрібно дивитися. Я так розумію, це, скоріш за все, більш між гільдіями. Кажу, між лігами. Е, можна відкрити в меню гільдії значечок, е, знайти це, або ви можете відкрити через менюшку еф сім війна, і там також це все буде. Коли воно проводиться? Проводиться в, з четвертої вечора до дванадцятої ранку, але це по ю ті сі часу, як на ен ей, так і на Е, і на E U серверах. А в вихідні дні, це в будні дні, в вихідні дні з дванадцятої вечора до дванадцятої ранку. Ну, коротше, з дванадцятої дня до дванадцятої ночі. Знову ж таки. Тут відбувається підбір, коротше, матчу. Кожна ліга стартує кожні півгодини, годину, якось так в середньому. Типу, наприклад, якщо ви закинули заявку в два п'ятнадцять, то найближчий матч, який вам знайдеться, через п'ятнадцять хвилин. Ну, приблизно якось так воно стартує. Недоступна ця ліга під час нодварів. Далі, стосовно правил. Мінімальна кількість мемберів десять, максимальна п'ятнадцять. Тобто менше ніж десять вас не приймуть і вам там ще накинуть штраф. Максимальна, максимальна тривалість матчу двадцять хвилин. Плюс є такий прикол, що якщо ваші мембери зайшли в цю лігу і в них ще вистачає місця, ну це я так розумію, ви ще можете вільно зайти до ваших мемберів, типу докинути людей до вашої паті. Далі, як нараховуються поінти? За перший кіл вам дають п'ятдесят поінтів, за наступні всі по десять поінтів за кіл. Це там діє система Поінтів, щоб вам перемогти, вам потрібно набити тисячу поінтів або зробити сто кілів. Якось так. Далі, стосовно ревайву, правила ревайв відбувається кожні три секунди, можна зробити К Д в три секунди, воно йде, ліміт, ліміту на це немає, плюс, коли ви встаєте, ніяких штрафів на втрату X P або вашої інкрустації немає. І от тут от штрафи. Якщо у вас ви отримуєте три штрафи поспіль, то ви на тиждень будете від, усунені від прийняття участі в цій лізі. Далі, якщо у вас менше людей, ніж десять, то ви також отримаєте за це штраф, плюс вам відразу приписують поразку. Далі, якщо у вас під час цієї ліги виходять люди і у вас менше п'яти, вам відразу автолуз і знову ж таки штраф. Далі, з іншого, якщо хтось вийшов з цієї гільдійної ліги, хтось з ваших там, з вашої паті, інша людина може його зайти замінити, просто-напросто взаємозаміняємо все. Durability еквіпу не ламається, як при фармі, тобто ремонту ніякого не, не потрібно робити, і ви не можете юзати кнопочку Escape під час цієї ліги. Якось так. Два Battlefield є біля Хіделю і Наван, Наварн Степ, це там, де періків ріжуть, думаю, плюс-мінус зрозуміло. Далі, якби вводиться ще ж рангова система. Кожна гільдія починає з чотирьохсот поінтів. В усіх лігах зараз чотириста поінтів, вірніше в гільдіях. І далі за перемогу вам дається двадцять поінтів, за луз вам дається п'ятнадцять поінтів. І як це все розподіляється, тут навіть написано. Якщо у вас від нуля до чотирьохсот поінтів, кожна перемога вам дає п'ять поінтів, або луз мінус п'ять поінтів. І тут залежить уже від того, як у вас іде. Ви отримали двадцять поінтів, плюс отримуєте п'ять поінтів, ітого двадцять п'ять поінтів за перемогу. Якщо у вас іде луз, ви отримуєте п'ять поінтів і мінус десять вам, коротше. Мінус п'ять, десять поінтів за перемогу. І чотириста плюс там так само, але по три поінти, коротше, воно все це нараховується. Далі, навіть е, якщо гільдія не бере участі, за певний проміжок часу є так само штраф в тому приколі, що буде гільдія втрачати рейтинг. Якщо в гільдії там тисяча шістсот плюс рейтингу, то кожні два дні він буде втрачати по мінус п'ятдесят поінтів. Це якщо гільдія не бере участь більше ніж п'ять днів. Від тисячі двохсот до тисячі шістсот по сорок поінтів, від вісімсот до тисячі двохсот по триста поінтів. Ой, кажу по триста, по тридцять поінтів.
Нагороди є, нагороди смачні, як на мене, для того, щоб приймати участь. То тому, якби, як на мене, краще ходити, але подивимось. Далі, наступні покращення. Імперка для коней доступна в будь-якого конюха, коротше, в місті, в усіх регіонах. Все. Більш нічого такого. Далі, бар'єр Кзарки. Це weekly квест, я думаю, всі його пам'ятають, його трішки змінили, тепер він є дефолтним General квестом, плюс його трішки спростили з тим, що вам тепер перші дві стадії не потрібно взагалі бити Кзарку, ви їх можете скіпнути, банально поговоривши з ен пі ес в діалозі. Третя і третя, четверта, п'ята стадії, вони ніяк не змінилися, вони залишаються, бо ви отримуєте за перемогу над ними на третій стадії один дефу до всієї вашої сім'ї і один атаки на п'ятій стадії до всієї вашої сім'ї. Ці нагороди, які йшли за першу другу стадію, перекинулись на третю, четверту і п'яту. Якось так. Ну, за сезон я вже казав, що додали тікет на сезон, пододавали нові нагороди за сезон. Далі додали рецепт крафту на кристали для професії, на Vital кристали, на Life кристали. Так, далі, що у нас тут? Стосовно коралів, стосовно коралів і решти предметів, просто збільшили кількість на покупку і на виставляння на аукціон за один раз. Типу, от і все. Далі змінили Old Moon Censer, рецепт для крафту. Це ті, хто хочуть, люди, хто собі апнути tier десятого коня. Ось вам змінили рецептик. Тепер трішки інші ресурси на це потрібні, але якби також дорого все виходить. Далі на Padix Island додали нову біжутерію, як Ocean Haze Ring. Вона дає трішки курсі, трішки дефу. Ну, звісно, не знаю, навіщо її додали, але, коротше, якось так. Так, що у нас далі, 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 далі по монстрам. Збільшили випадіння листків і легень. Це для костюму Рао Зірки в Торнвуді і в Тункуті. Плюс також додали в Декія Торнвуд дроп також цього листка і легені. Для моряків прикольна фіча, яку нарешті виправили. Коли ви стрибаєте на кораблі, ви тепер не будете його покидати, коли корабель пливе. Все, це пофіксили. Тепер можете стрибати собі на скільки хочете на тому кораблі, коли пливете на вела. І зміна по інтерфейсу. Тепер можна дивитися, де у вас є коні. Зробили загальний е, Mount Transport List, ви можете їх відсортовувати по регіону і так далі. Тепер вам не потрібно бігати від конюшні до конюшні, перекидати, переправляти всіх там коней, куди вам потрібно. Відкрили, вибрали по регіону, відправили і все. Ось такий патч. А, ще забув, поки, поки не забув. Дивіться. Є зараз стосовно гільд-ліги цієї, є два івенти. З сьомого по шосте березня, типу, зараз буде тепер тривати аля сезон. В нагороду костюм сто лаків, результати, коротше, будуть там нараховані після шостого березня. Що вам потрібно? Вам потрібно зробити три перемоги. За кожну перемогу ви отримуєте один раз нагороду на аккаунт. сто крон десять Artisan Memory. Це перша перемога, друга перемога двісті крон і двісті Artisan Memory, і за третю перемогу так само. Плюс е, ви отримуєте нагороду, зрозуміло, скриньку як за переможця, так і за програну. Якщо ви програли, то вже таке. І ще один івент. Е, це для тих, хто любить більш контент, з сьомого по двадцять восьме лютого. Якщо ви зробите запис вашого гільдійного бою, цього в участі в гільд-лізі, заллєте це на YouTube, зробите певні хештеги Black Desert B D O Guild League і так далі, залишите там прізвище вашого аккаунту, регіон і так далі. Ви ще можете також отримати нагороду триста Марні Фьюелу і ще одну додаткову скриньку, типу як переможця цієї ліги. На цей івент я лінк залишу в прикріпленому коментарі, де вам потрібно, бо вам ще потрібно зареєструвати U R L ваш, вашого відео на YouTube, саме лінку, коли ви його зальєте, то тому, якщо вам таке цікаво, можете прийняти, брати участь. Тому тему на цей івент я залишу в прикріпленому коментарі. Все, якось так, все. Ось такий івент, коротше, позавозили патч, доволі цікаво, то тому всім дякую за увагу і підписуємось на мій Twitch, Telegram. І якщо ви хочете, звісно, допомогти фінансово розвитку цього каналу, я ще досі продовжую збирати собі на новий П К. Я залишу лінк на Donatello і окремо можу залишити лінк на Монобанку. Вони там, звісно, пов'язані, але сума загальна пов'язана і там, і там. Тому якщо ви можете, можете кидати. Якщо ні, дякую за лайк і коментар під кожним вашим відео. Це ось такий патч. До наступних відео.